Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми з Діночкою залишилися вдома. Саша з Юлічкою поїхали на богослужіння ввечері. Діночка трошки прихворіла, вона спала, і ми залишилися. І я хочу для своїх рідненьких, для донечки, для чоловіка, для нас всіх зробити сьогодні МакДональдс удома. І вирішила зняти на відео, показати, як я роблю гамбургери. Хочу зробити картошку фрі. Будемо робити? Робимо вже? Да. Ось, і будемо вам все показувати. Угу. І хочу показати вам, як я роблю. Все. Дивіться. Так, ну що, ми вже приступили до роботи. Починаємо з апельсина. Тому що мені треба задіяти чимось дитину, щоб вона не плакала. Щось вона сьогодні багато хниче. Зараз вона буде різати апельсин, а поки в мене розморожується фарш, я її підготую, вона буде нарізати, я надіюся, буде тихенько, а я зможу попрацювати. Да, Діночка? Будеш таточки нарізати апельсинчика, да? Мама тобі почистить. Отак, да? Тепер беремо таку, розрівнюємо. О, і тепер будеш різати на маленькі долічки. Рукавчики позакачуй. Отак, молодець. Так. Зараз, зараз, зараз. Все. Зараз тарілочку мама дасть тобі. Тепер беремо так. О, і ложи сюди. Молодець. <clears throat> Да, молодець. Все. Ну що, в першу чергу я займаюся фаршем. Це в нас фаршик із козиного м'яска. Дуже смачне. Ми спробували домашнє м'яско, дуже корисне. Да-да, ріж. Бери отак ложи і отак ріж, ріж апельсинчика. Сюди додаю цибулю, сіль, перець в блендері і все, в принципі. Ось такі булочки купую для гамбургера. Можна було б спекти самі, звичайно, але я, як є можливість, куплю, в морозилку положу, а тоді, коли треба, достала, коли настрій є, і готую. І будемо зараз. Да, бє, давай. Така робота моя сьогодні. Посмажу котлетки, тоді все остальне. Давай.
Ложи в тарілочку все, добре? Добре? Тобі без Юлічки сумно, да? Скучаєш без Юлічки? На серветочку. Ну, надіюся, що я встигну все зробити. З ножика їсти не можна. У неї ножик спеціально ось такий для столових приборів. Да, твій. Все. Займаємося з фаршем. Якщо хтось думає, що цей фарш не смачний чи його чимось чути, то ви помиляєтесь. Цей фарш дуже смачний, зовсім нічим не чути. Головне <clears throat> козлика гарно розібрати і повирізати всі лімфовузли. Тоді його зовсім не чути. Він у нас знов був молоденький, ми спеціально його тримали для м'яса, щоб спробувати, тому що м'ясо дуже корисне і нам дуже сподобалося. Да, сонечко, да. І робимо бжик-бжик сюди. Оп, таке сьогодні у нас вийде відео. Просте домашнє відео. Ось і все. Дуже швидко, ось так в блендері цибульку воно перебиває. Додаємо до фаршу. Тебе показати? Ти ріжеш? Що? Тобі? Що тобі? Ось такої приправи додаю американської до м'яска. Трошки. Що ми ще сюди додамо? Сіль. Перцю вже. Перець я не буду додавати, бо вже додала. І дам ще до шашличку, щоб було ароматніше. І все. І будуть такі котлетки. Це котлетки, бо мені тільки 4 штучки потрібно, то зроблю фрикадельки, положу в морозилку і буде потім до супчику. Я вже варила такий супчик, теж супчик дуже смачний. Дуже нам сподобалось м'яско. Воно набагато легше, ніж свинина. Насичений такий смак. Все. Значить, все. Будемо смажити наші котлетки. Так. Трошечки олійки. Да, будемо смажити. Трошечки олійки, і я хочу ось вас сюди. Можете за Діночкою дивитися. Красотулечкою. Буду робити ось на ось такий. Я думаю, якраз добре. Воно у нас зменшиться. Але ти гарно робиш. Яка ти молодець, да! Ти моя молодець, дівчинка.
Ти допомагаєш мамі так, да? Хороша дівчинка мамина. Допомагай мамі. Мама буде робити котлетки, да? А ти будеш так допомагати мамі апельсинчика різати, да? Угу. Така красота. Трошки ще можна розрівняти. Так, сковорідочка нагрівається. І ось така рівненька котлетка виходить. Для гамбургерів те, що треба. Беремо лопаточку. Що золотко моє? Замазала серветочку, бери, витирай. Де серветочка? Витирай. А, там тобі така машинка, да? На. Ні, тут не можна. Біля сковорідки, на ту сторону ложи. Да. Так, Діночка займається, ми смажимо. О, все. Котлетки смажаться. Включимо трошки більший вогонь. Ти так стараєшся, да? Ти така мамина молодчиночка. Як ти гарно робиш? Дуже гарно. Молодець. Молодець, мамина дівчинка. Головне дітей не виганяти з кухні, коли є можливість хоча б ти. То мені порізати? Ножик? А, ножик. Не виганяти з кухні, а їх зацікавити, дати їм щось те, що їм буде цікаво, і тоді вони, коли підростуть, будуть вам допомагати. Бо дуже часто я сама швидше зроблю, нехай собі, я сама, я сама, іди, не мішай мені. А це, я рахую, що неправильно. Треба ось так діток заохочувати. Хоча, звичайно, що буває по-всякому, коли дуже спішиш, але хоча б коли є час, то їх зацікавлювати, щоб їх, особливо дівчаток, була любов до кухні. Щоб вони хотіли потім щось вам допомагати. Це погане, да? Дай, мама з'їсть. Мені смачне.
Так, поки в нас обсмажуються котлетки, буду нарізати картошечку для фрі. Якщо МакДональдс, то вже МакДональдс. Нарізаємо картошечку і будемо потім смажити, так? Ну що, котлетки ми посмажили. Ось такі котлеточки. Це ми залишили собі із Діночкою. Посмажила трошки. Яке добре. Хочу показати, як я роблю соус. Тарілка, звісно, не дуже. Ну нічого. Сюди ж, де я збивала цибулю, нічого не миючи. Да, хай лежить. Кислий огірочок один. Нарізаю. Один зубчик чесничка. За бажанням. Дуже класно було б сюди додати <clears throat> кропу свіжого. Але в мене немає. Тепер сметанка сюди. Що, доня? Що?
Мама.
І майонез. І такий соус буде. Соус тартар, чи як він називається. І я, напевно, добавлю трошечки зелені, сушеної зелені. Я думаю, вона не помішає, класно було б. Тут і петрушка, і кріп в мене є. І тепер бжим-бжим. Отак. Гарнесенько все перебили. І пробуємо. Ось. Гарненько. Забула додати солі. Обов'язково трошки солі ще. Огірочок тут соляний, але трохи треба додати. І ще раз.
І все. Так, це сюди. І ось такий соус у нас вийшов. Так, соус готовий, котлетки готові. Хочу підготувати все інше, щоб мені потім смажити картошку фрі, а тоді... Так, 1, 2, 3, 4. Думаю, 4 достатньо буде. Будемо смажити картошечку фрі, а тоді вже в кінці бистренько зберу гамбургери і їх посмажу. Так, салатик. Угу. Значить, салатик ми підготували. Цибулю я додавати не буду, тому що дівчата в мене цибулю їм вона пече. Нам може добавлю. Ой, помідорки такі чері. Гаряченькі там, да, доця? Там не можна. Так. І думаю, буде смакота. Що, донечко? Так. І сир. А що сталося вже знову? Є, мама, є. Ти любиш маму? Будемо сир нарізати. Купила ось такий дитячий сир для Юлічки. То попробую, який він цей сир. О, ти ж сир. Такий дитячий хочеш? Давай попробуємо. А ну-ка, на попробуй. Можливо, він не такий шкідливий. Дуже смачний. Угу. Да. Такий схожий. Не знаю. Який смачний. Трошки до домашнього, можливо. Оцей? Ти мені подобається. Я не дуже люблю просто так твердий сир їсти. Мені вони то сольоні, то ще щось. Я думаю, достатньо. Ще тобі сир? Їж. Їж, моя дівчинка. Угу, їж. Все. Достатньо.
І все. І будемо смажити картоплю фрі, да? <clears throat> Можливо, навіть поки у нас картоплю ще трошки рановато смажити, я вироблю фрикаделечки, щоб в морозилку їх положити. Да, напевно, я так і зроблю. <clears throat> Да? Так і зробимо. А потім зваримо собі супчику колись. Да? Буде готово.
Є.
Отак. Фрикадельки. Ти любиш фрикадельки?
Да.
Да. Супчик любиш з фрикадельками? Да. Хорошо.
Є. Є.
Варити? Завтра зваримо, добре? Все. Скільки фрикаделечок вийшло, в морозилку і все. Да? Яка в нас обстановочка на кухні? Картошечка фрі смажиться. На сухій сковорідці обсмажую, таку, щоб скориночка була. У мене немає гриля, да? Як він називається? Але м'ягесенькі, з чого ці булки вже? Звичайно, не домашні. Але ну просто, просто пух. Що сюди додають? Не знаю. І картошечку ось так. І це скрізь дивиться все з нами. Так, одна порція картошечки у нас вже готова. Зараз я її буду заправляти. Чесничок. Приправа до картопельки трошки даю. І солі. Куди впало? І ось так перемішуємо. І чесничку дам. Дві зубчики на всю картопельку. Трошки для смаку. Ось так. Діночка, от що ти робиш? Це обов'язково її чіпати, так, да? І ось так. Перемішаю, тільки вона не впустить. Ну так. Соус. А що ти робиш, Діна?
Так, все. Готова картопелька. Але тобі, Діночка, сьогодні всього хочеться. Тільки тут дуже зараз гаряче. Пам'ятаєш, що тут зараз дуже гаряче? Пам'ятаєш, да? Не забула. Так, і перемішуємо. Трошки додаємо солі. Ось так. Оп. І я хочу зробити ось таку красоту. У мене є такі корзиночки. Хочу зробити таку подачу. Отако змазаємо. І тако на картоплю. Так. Такий у мене папір. І сюди картопельку положимо. Да?
Да.
Одна буде дівчаткам, а одна буде татові і мамі. Да?
Да.
Угу. Вже скоро приїдуть.
Да.
Я хочу.
Да.
Угу. Я хочу все підготувати, щоб вони приїхали. А може отак? І вже було готово все. Да, напевно, отак зробимо. На половинку, так гарніше. О. О. І тепер ось так. Ой-ой-ой. Да-да. Хтось приїхав? Ось таку картопельку ми зробили і зараз будемо збирати гамбургери. Добрий вечір!
Закрилися, не достукатись, не дозвонитися.
Я не чула вас, там вас чекає сюрприз. Ти мені такий подаруночок привезла. Вас чекає сюрприз.
А який?
Роздівайтеся і зараз побачите. Дуже класний. Не встигла я трошки, вже мої приїхали, але я сказала їм на кухню не заходити. Тому ми швиденько збираємо гамбургери. І, в принципі, вже все готово. Котлетки я вже розсею. Мої пішли передіватися. Тому ми зараз справимося. Все готово, головне. І я думаю, сюрприз вдався в нас. Тепер сюди кладемо котлетку. Ось так. Угу. Тепер що ми сюди покладемо? Напевно, помідорки.
Ось такі помідорочки. Дуже гарно дивиться ця картопелька. Так. Ось так, мої підписники, як Юлічка любить казати, можна вдома зробити свято. Тепер, не знаю, соус класти ще чи ні. Напевно, соус візьму сюди намажу. Ось так намажемо сюди соусу. Трошки. Тепер сюди ложимо листя салату і накриваємо. Угу. І отак. Дивіться, яка красота, смакота. Тепер перекладемо на красиві тарілочки і підемо сервірувати столик. Ну ось що в мене вийшло. Я дуже рада. Зараз буду кликати вже своїх. Соус, що залишився трошки. Був в магазині колись такий соус. Ось так продавався, такий, як, ну, напевно, в Макдональдсі. Кисло-солодкий манго чилі до картопельки. Картопельку ось так зробили. І будемо смакувати дівчаткам. І нам. Все, нам всім смачного. Зараз буду кликати моїх рідненьких. Запрошую вас сьогодні до святкового столу. Моя сімейка.
А очки закривати?
Можете закривати очки.
Закриваємо очки, закриваємо очки, йдемо, закриваємо очки.
Відкривайте.
Відкриваємо. Вау! Дивіться! А що це таке?
Це сьогодні буде в Макдональдсі.
Але красота така, да? А як пахне! Класно?
Хто хоче вже пробувати?
Сідаємо. Ходи, Діночка. Ходи, тато тебе посадить гарненько.
Що це, Юлічка, таке, ти знаєш?
Бургер.
Бургер, гамбургер, бургер, правильно.
М.
А тут нема цибулі.
Мамо, прошу.
Нема цибулі, спеціально для вас без цибулі.
Хазяйка, прошу. Тако береш і кусаєш тако. А рота крепко відкриваєш.
Треба дуже крепко. Ой, бачиш, як Діночка, молодець, Діночка. Зараз ми вам допоможемо. Давай, отак. Оп, окусай. Ой, смачно. Давай.
Подивіться, скільки м'яска смачного.
Не гнайся.
І сир там є, да? Давай. О, Юлічка, притискай отак крепко.
Може, з козячого ще?
Так, з козиного м'яска.
Ох ти що, серйозно?
Угу. Давай. Ну як? Що там у нас? Будемо смакувати. Ось така у нас обстановочка. Дівчата їдять виделками. Ми вже зробили собі чайок. Да? Бо вони...
Не всім пока.
Всім пока вже будемо казати. Хочемо попрощатися з вами. Ми будемо смакувати, доїдати. А вам
О, всім пока вже.
пока. <laughs> Пока-пока.
Всім пока-пока у нових відео.
До зустрічі у нових відео. Зустрінемось.
Пока.
Пока.